Боже, не дай затихнути голосу люті, голосу тих, що сидять у підвалах забуці, Голосу тих, що залишиться у завалах, голосу тих, що скрикують в снах нетривалих, голосу тих, що не можуть склепити повіки, голосу тих, що безмовні, ні мій, недоріки, Голосу тих, що помруть від голоду і спраги, Голосу тих, що знаходять крихти відваги, Голоси тих, що спиняли собою колони, що закривали собою від куль безборонних, Голосу той, що квилить в нікуди, що кличе, що проклинає, що в горі ховає обличчя, в тільце дитяче, у синове фото, у мамині речі. Плечі сутулі, в коліна тремтячі старечі, голосу дому згорілого, голосу крові, голосу розуму, що сумнівається, хто він, що заколисую ще ненароджених і безіменних, дай йому виходу з горла, що здушений страхом, з міста під обстрілом, з тіла, що станеться прахом, серця, що б'ється від нині за кожного, чуй його Боже. Голос ненависті в світі, де голос любові так мало може.